Перший дзвоник пролунав для учнів міського дитячого центру «Барвінок». Цей взірцевий ансамбль танцю відомий за межами України. Щорічно його вихованці перемагають на всеукраїнських та міжнародних фестивалях. В центрі художньої хореографічної освіти не тільки танцюють, там вчаться музиці, вокалу, сольному співу, акробатиці та вишивці.
Відкриття урочистої лінійки у центрі Барвінок розпочалось з підняття барвінкового прапору.
Вітаю вас із сьогоднішнім святом, святом початку навчального року у Вінницькому міському центрі художньо-хореографічної освіти дітей та юнацтва «Барвінок». Тут створені всі необхідні умови для навчання. Обладнано шість балетних залів, кілька е, класів для навчання музикою, співом, е, вишивкою. Я думаю, що вивчення народного танцю, пісні, музики служить гарним, гарною підставою і для фізичного, і для духовного розвитку наших дітей.
Традиційно барвінчата демонстрували свої таланти. Цьогоріч Барвінок відкриває двері для майже двохсот першачків. Зараз ви бачите, як їм вручають почесні медалі.
Я прийшла в Чичарта, щоб навчитися танцювати.
А ти вже щось вмієш? А покажи нам якісь рухи. Чому ти вирішила займатися танцями?
Отак. Мама так просила.
А тобі самі подобається танцювати?
Да. Ми тут дивилися концерт.
Вам сподобалось, як танцювали сьогодні?
Да, як барабани. Да, тако стукали. Да. Мені прям ось тут в вухах стукало.
А ви, дівчатка, будете навчатись в цьому центрі?
Да, да.
Що ви хочете навчитись тут?
Балеринами хочемо стати.
Балеринами і танцювати гарно.
Ми відбирали дітей певного віку від п'яти до дванадцяти років. Дівчаток ми брали менших, п'яти-семи років, хлопчиків і трошки старших брали теж, якщо діти бажали займатися. Звичайно, як і у спортсменів, у хореографії є свої вимоги до діток. Ну, перше, це відповідна фігура, структура має бути у діток, не має бути вад фізичних. Плоскостопя, це ікс в ногах ще є такий. От по цих перших вимогах, а вже в другому етапі, то дивились на діток, щоб вони мали якісь певні музичні здібності.
Марія Бомбело, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.